Это было неплохо, но не идеально, сказал он в конце сессии. <laughs> Страх, серцебиття, тремтіння тіла, затримка дихання відчула я після першої своєї зустрічі з клієнтом, чоловіком 8 років назад. Чоловік, здається, був з Верховної Ради, дуже такий статусний, і я охренела від того, як я можу провалитися у відчуття неідеальності. О, я багато енергії тратила на нього, просто дохеріще. Ну, звісно, нарцистичний радикал, звісно, моя нарцистична частина не витримала його частину, то все зрозуміло. До речі, кому цікаво про нарцистичну частину, пишіть. Мне вас порекомендовали как идеального специалиста и профессионала. Соответствуй, сказал он мне. І я в шоці. Я зробила дуже багато дій, дуже багато для того, щоб вийти з цього стану. Звісно, я не працювала з тим клієнтом, але що цікаво, він прийшов через півроку і плідної роботи показав офігенні результати у своїх неідеальних стосунках. Зараз ця пара дуже щаслива.